Гарний день, щастя, здоров'я. Недавно до мене позвонила моя знакома та й мої друзі хороші, які 6 років назад брали в нас 150 саджанців, посадили їх і дзвонить мені недавно і говорить: слухай, Іван Іванович, вже син прийшов убирати і з 150 дерев зібрав тільки 1,5 відра горіхів. А де ж ті обіцяні кілограми? Він же розчитував на дохід. От. Чого в нас нема врожаю? Чому нема врожаю такого, як у вас? І я хотів би сказати, для того, щоб був урожай такий, як в мене, то треба робити так, як я. І я би хотів звернути на деякі моменти. Ось ми зараз сад знаходимося, де від посадки 5 років. Тобто саджанці було висаджені на даному участку однорічні. Тут не було дворічні, вони маленькі, де-не-де було дворічні. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми бачимо 5 років, і якщо однорічні, це буде 6 років від насіння. Ми бачимо дерево, якщо по мою висоту, гарно сформоване, можна закладатися навантаження. Тобто буде мати 3-3,5 метрів. Тобто, якщо по кругу є сильно рослі, слабші рослі, але якщо їх по кругу подивитися навколо, то вони є чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, але вони всі мають розмір більше 3 метрів, тобто 3,5 метри. Це вони були гарно замульчировані, давалося живлення, замульчировано соломою, було живлення позакорневе. Частково з них було закладено плодоношення. Ми хотів би звернути от на один це розновидність Руднівського. Дерево приблизно десь 150 плодів. 150 ми посчитали, ну далі вже считати не цьому. Просто давай, хай буде 100 плодів. 100 плодів по 15 грам. Це форма, середня форма. Це виходить 1,5 кілограма, виходить, з дерева вже на цей рік. В середньому тому. Є дещо більше набагато, є менші, але я взяв за середнє. 1,5 кілограма маємо на п'ятий рік після посадки. Множимо на 312 дерев. Це виходить 460 кг з гектара. Тобто при нормальному догляді, при врожайності, навіть якщо часткова, от, бо є врожайності, що де є по 4 кг, по 3 кг, я посчитав саме мінімальне по 1,5 кг з дерева. Це вже 460 кг з гектара. Що я роблю? Коли ми дивимося на загальний сад, то ви бачите, що сад є листя вже жовті, листя частково пожовтіли і листя на деяких дерев, які ще сильно зелені-зелені. Тобто в мене висадження рання група, середня група, пізня група. Приблизно 30% ранньої, 50% середньої і 20% пізньої групи. Це робиться для того, щоб було затяжне перепилення, і це робиться для того, що коли по весні буде йти дощ чи слякоть, щось зародить більше, щось може потирати в період запилення, бо пильця дуже гідроскопічна, може впасти на землю, не пиливши, а щось випалиться, запили, зав'яже в повному об'ємі. Але на круг буде врожайність максимальна. І так ми дивимося, якщо по саду, то так вони є і зелені, і часто салатові, і є вже жовті, які скинули листя. Значить, у мене сад живиться 4 рази, як мінімум. Є 4 фази росту. Старт, рост, плато і закінчення вегетації. Якщо розбити їх по числах, то це буде пік цього часу, буде сходити 20 травня, 20 червня, 20 липня, 20 серпня. Ось 4 фази, 4 потрібно види живлення з кожною своєю формулою добрив. Тобто должно бути перед тим полято і своя формула должна бути живлення. Якщо перевести, можуть бути різні удобрення, може бути розасолі, можуть бути різні яровські удобрення, хто з якими працює, може бути вітчизняні совдеповськими, якими ми працювали. Але приблизно формула на старті, коли ми в цьому, використовується 20, 10, 5. Може бути 30, 20, 10. Формула НПК. В рості може використати саме на тому, може використати 18 або 16. Нітромофоска 16, 16, 16 – це нормально для росту. Коли ми бачимо плато, на платі ми зменшуємо кількість азотних, додаємо калійних. Можна використовувати 15, 20, 25, 27, 30, що там, яка формула є. І закінчення вегетації я використовую 10, 20, 40. Тобто формула, яка живлення для того, щоб рослина закінчила вегетацію, закінчила, почала одеревеніння і була закладена добра плодова брунька. До цих всіх живлень використовується обов'язково літня панцировка і літня чеканка. Для того, щоб гілки не росли дуже великі, щоб вони нормально визріли і щоб вони швидше заклали плодову бруньку. Коли ми гілку відгинаємо, коли ми її чеканимо, робиться часткова літня обрізка, зупиняється прирост, є дуже високий тиск. Цей тиск дозволяє закладати плодову бруньку на 2, на 3, на 4 роки раніше, де наступає плодоношення. І туди гілки, врожайні гілки відхиляються донизу, вони вже сильно не ростуть, а на рік бруньки закладаються ще більше. Тобто, якщо використовувати цих 4 прийоми замульчировано, живлення 4 фази росту, даєте до цього літню чеканку, літню панцировку, врожайність вже наступить на третій, четвертий рік. На п'ятий вже буде досить приличний врожай, на шостий вже може бути частково складена плодова стінка. Тобто робіть, у вас вийде. Дякую.